З добрим днем вас всіх вітаю, всім здоров'я бажаю. Хто це стукає в віконце? Це заглядає до нас сонце. Привітаймося із сонечком, а для цього протягнемо до сонячних променів долоньки. Малята, чи зігріло сонечко вам долоньки? А яке сонечко? А скільки сонечок на небі? В небі сонечко сіяє, всіх з весною вітає. Весною сонечко ще більше пригріває нашу землю. А від цього сніжок розтає і перетворюється у водичку. Струмочки невпинно біжать до річечки. А там дітки пускають човники. Будемо разом грати, човники по водичці пускати. Вітерець на човники повіває, з човниками весело грає. Сонечко буде далі мандрувати і про весну діткам розповідати.